Привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Сьогодні знімемо для вас черговий огляд по ось такому автомобілю, який заїхав у нас на майданчик. Це, як ви бачите, Audi A шість в універсалі. От свіженька машина пригнана з Європи, а саме з Німеччини цей автомобіль приганявся. Чисто дві тисячі двадцятого року випуску у вас буде по техпаспорту, не дев'ятнадцятий, а чистий двадцятий рік випуску даного автомобіля. От, на повному приводі ця автівочка, на трилітровому дизельному двигуні потужністю сто сімдесят кіловат, на двісті тридцять дві кінські сили, по-моєму. Звичайно, на автоматичній коробці передач даний автомобіль у нас і в реально в дуже в шикарній комплектації. S-Line комплектація. Зараз я вам швиденько пробіжуся, звичайно, по цій комплектації, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю і покажу вам, в якому стані знаходиться цей автомобіль. Того, що в даному автомобілі сто шістдесят шість тисяч оригінального пробігу, от, все рівно якісь сліди від експлуатації. І, до речі, друзі, цей пробіг у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та всечасно та гарно по регламенту вона обслуговувалась. Так що наразі абсолютно ніяких несправностей з даним автомобілем у нас немає. Все працює чітко, справно, коректно. Кому буде потрібно, без проблем можемо надати цю історію від офіційного дилера. Отже, погнали по комплектації, що входить в S-Line пакет даного автомобіля. По-перше, вона вся чорна, як ви бачите. Вона вся чорна завдяки тому, що в даному автомобілі встановлений Shadowline пакет, повністю чорна решітка у нас, зеркала, релінги, все повністю по кругу. Друзі, де і ця опція йде по оригіналу, по ВІН-коду, це все в комплектації розшивається. Це не то, що там десь, знаєте, дуже багато людей люблять доклеїти, переклеїти, щось там наробити і так далі. Тут все, друзі, йдуть по оригіналу. Далі біжимо. Оптика. Оптика максимально топова, матрична, адаптивна, яка вирізає автомобіль з потоку. Матриця ейч ді оптика, найкрутіша, яка може тільки бути в автівочці. Потім біжимо, диски у нас двадцятого розміру, S-лайновські оригінальні, на класній новенькій гумі, на літній, але, друзі, літня гума, але вона новенька, в дуже-дуже класному стані, розміром двісті п'ятдесят п'ять на сорок. От там, ну, реально дуже хороша гума. От, потім біжимо по автомобілю, звичайно, безключовий комфортний вхід є на всіх дверцятах, безключовий доступ. От по автівочці задня ледовська оптика так само максимальна. От маємо ми електрокришечку багажника, електрокришечка багажника, е, шторка є, сітка є в багажнику, маємо електрофаркоп по автомобілю. Ну і саме цікаве, це в нас по салончику, того що ну, тут всередині типу, реально дуже багато крутих опцій. І по салончику. По салончику все виглядає тут ось так. Ну реально гарненько, чисто, класно. І з опцій S-Line пакет внутрішній, так само, друзі, S-лайновське сидіння. Сидіння у нас ідуть комбіновані, це алькантара посередині. От, і ось тут зовні йде шкіра у нас.
Так, сідаємо в автівку і зараз я вам покажу. Так, це у нас запалення включено і зараз за... запустимо зразу автомобіль. Кнопочкою запустилася машинка. Все працює чітко, коректно, без моментів. Зразу підсвіточки амбієнт ось тут проявили себе. Дуже е, приємно, класно світиться. До речі, підсвіточки всі можна міняти е, кольори. Ну і погнали далі. Цифрова панелька приладів перед вами. Бачите, є ось тут. От. Потім шкіряне еслайнерське мультикермо. Дуже теж по дизайну класно, гарненько виглядає. Гляньте, який стан цього керма. Ну, супер. Потім, що в нас є? Звичайно, повний електропакет, підігрів складання електродзеркал у нас в даному автомобілі. Чорна стеля, друзі, дуже створює комфорт класний. От чорна стеля, адаптивний круїз-контроль ми маємо ось тут клавіші керування адаптивкою. Потім, що ще у нас? Е, навігація є, звичайно, ось так сюди можна винести перед вами, щоб була навігація. Е, далі біжимо. Клімат-контроль, чотирьохзонний клімат-контроль. Два попереду і два позаду. Зараз я вам покажу позаду. Чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь у нас іде. От, підігрів сидінь. Далі, е, далі, асистенти допомоги водію. До, до речі, магнітолка на українській мові по заводу, це все тут якби мало би бути. І, до речі, магнітолка з функцією Android Auto та Apple CarPlay. От, е, вони є і тут вони працюють. От. Нажимаємо. І тут є Android Apple, це Apple CarPlay включений. Е, вони працюють. Так, далі. Е, пам-пам. Навігація, як я вам вже казав, Apple CarPlay. Е, хочу вам ще показати, показати асистенти допомоги водію. Звичайно, підвіска у нас, звичайно, не на пневмо. Audi Drive Select ви можете вибирати режим руху їзди, але тут пневмо немає, підвісочка звичайна. Потім у нас іде система допомоги водію. І вони тут є реально всі практично ці системи. Тобто, що в нас входить? Сигналізатор на безпечній дистанції, Audi Presence, попередження про зміну смуги, це у нас е, мертві зони або Side Assist, асистент руху перехрестям. Тобто, якщо виїхали, ви виїхали на перехрестя, і зліва чи справа їде автівка, і ви також їдете їм назустріч, вона вам не дасть просто проїхати, буде гальмувати. Асистент руху в екстрених ситуаціях, звичайно, функція попередження під час виходу, тобто, якщо ви мав дверку, дверку відкриваєте автомобіль ось цю, і ззаду їде автівка, вона також вам не дасть цю дверку відкрити, буде вам закривати назад. От, то функція попередження під час виходу і рекомендація для зупинки. Так що, ну, асистентів більше як треба допомоги водію, тобто це все круто, класно, що вони є. Потім далі ще маємо самопарковку у нас є, старт-стоп, звичайно.
Ось тут, вон, бачите, машинка шукає, сама парковка в нас є. От. Е, клімат-контроль сказав, підігріви сказав вам, це сказав, і спішку сказав. Е, пам-пам-пам-пам-пам. Ага, камери триста шістдесят градусів. Бачите, не тільки заднього виду, камери триста шістдесят градусів і парктронічки теж триста шістдесят градусів е, в даному автомобілі. Так, це воно швидкий доступ сам і асистенти допомоги. Тут водію, тут швиденько виноситься. Так, добре, два ключі в комплекті автомобіля є у нас. Е, два ключі, це показав, це сказав вам. Ну і швиденько для вас ще, поки лежить комп'ютерна діагностика, запущу вам цю комп'ютерну діагностику, щоб ви дійсно розуміли, що з машинкою є все добре. Так, чисто, чисто поки що я вам буду показувати лакофарбове покриття. Хай воно підключиться і собі там читає. Чисто для вашого так розуміння. Так, окей, зараз вона підключається. Треба було, звичайно, було раніше це зробити, але щось я так в, за цю комплектацію зачепився і реально, бо машинка прикольна, мені подобається. От. І отак все є. І по всіх блоках побігли. Хай вона собі зараз читає, а я біжу вам далі порозказую по автомобілю. Так, а, і акустика. Акустика Bang Olufsen, друзі. Забувся сказати, акустичка Bang Olufsen, максимально топова акустика. Ну, блін, реально дуже гарна автівочка. Позаду ще ми маємо Bang, підігрів заднього дивану, чотирьохзонний клімат-контроль, підсвіточка амбієнс, та й, в принципі, все у нас буде по комплектації. Так, далі швиденько беремо заміри по лакофарбовому покриттю робимо, щоб ви мали розуміння, що автівка є ціла без Д Т П і що з нею все добре. Отже, запускаємо. Капотик у нас сто десять, сто п'ять. Ліва сторона у нас дев'яносто три і дев'ять, вісімдесят шість і три, сто два, сто сім, вісімдесят дев'ять і три, сто дев'ять. Тут у нас буде більш показувати сто сімнадцять, бо це у нас метал, а там навіси у нас йдуть е, алюмінієві. сто одинадцять, вісімдесят дев'ять і два, сто три, ліва сторона у нас сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сімдесят шість і два, дев'яносто вісім і три, сто вісімнадцять, дев'яносто чотири і один і сто сім. І дах у нас сто двадцять два, сто двадцять дев'ять. Так що машинка вся ціла, без ніяких абсолютно моментів. Друзі, ще забуду комплектації, ще й проекція на лобове скло є. Ну, практично, мабуть, тут максимальна комплектація, тільки не вистачає панорамного даху у нас і електрорегулювання сидінь. А так, в цього автомобіля є все, що би могло би бути. По цьому вам показав.
е, по замірах. Ну, друзі, і ось так загально вам ракурс ззовні автомобіля по кругу покажу. Машинка без подряпин, без вмятин абсолютно ніяких, тобто ніяких протертостей не було. Бампера не знімали сто відсотків, от, бо тут по задньому бампері, де зона погрузки у нас трішки видно ось на такі маленькі дрібні коски, що десь люди щось грузили там за кордоном в багажне відділення, і десь чуть-чуть зону погрузочки вона притерлася. Але це, якщо придивитись сам до автомобіля, решту так по кругу, все є гарненько, чисто, класно, в автомобілі не палили, друзі. Так що, ну, дійсно, автівка є хороша і вартує вашої уваги. Ось така ситуація. Так що, друзі, хто шукає ось такий автомобіль, будь ласка, можете заїжджати до нас на майданчик Рівне Миколаївська два, на тест-драйв, пощупати, подивитися. От з нашої сторони ми, ми вам дамо максимум інформації по даному автомобілю, можемо показати, де ми його купували, в якому стані, і в якому стані, і, і, і. А, в якому стані, з яким пробігом ми купували. До речі, до автомобіля є ще один комплект дисків з гумою зимових, є це літо, є ще диски з гумою зимові, от в комплекті. Е, можемо вам надати історію від офіційного дилера, можемо комп'ютерні діагностики вам поробити, показати, так як я вам зараз покажу по даному автомобілю. Тобто ми зробимо все для вас, для того, щоб ви дійсно розуміли, що автівка є хороша. І не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Також можемо без проблем вам автомобіль привезти під двері, ви вдома подивитесь, покатайтесь, хочете, можемо приїхати на любу станцію для перевірки, і ви переконаєтесь, що автівка реально є хороша. Так що, друзі, ось така ситуація наразі з цим автомобілем. Якщо він вас зацікавив, можете дзвонити, набирати, резервувати даний автомобіль, бо таких машинок дуже мало попадається. От, і що, в принципі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо що, набирайте, але забув вам показати ще по перевірці по комп'ютерній діагностиці. І швиденько, хто розбирається, хто не розбирається, я вам покажу по комп'ютерній діагностиці. Так, погнали. Червоненький горить. Пасивна помилка, пасивна, пасивна помилка, активна. Система регулювання електро... електропотреблення включена. Не знаю, що за помилка. Пасивна, пасивна, активна, навігація, якась по, по навігації одна помилка. І тягносібне устройство. По фаркопчику якась одна помилка у нас іде. От, по фаркопчику. Тут пасивна, тут всі пасивне, пасивна і пасивна. То що ми маємо? Ми маємо по, е, по фаркопу помилку, по навігації якесь оновлення просить. І система регулювання електропотреблянням щось, інтерфейсу, щось. Ну, в общем, щось якісь такі дрібні зовсім помилки, ми їх не витираємо. Хто більш детально розбирається, будь ласка, можете для себе розібратися. І вам ще покажу три секунди по, е, по форсунках і по сажовому фільтру по даному автомобілю. Це зараз підключаю, заходимо в блок двигуна. Хоп. Так, перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста форсунка і сажевий фільтр. Покажу вам.
Вон, сажовий фільтр. І того, що ми маємо? По форсуночках перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста форсунка і сажовий фільтр у вас забитий на двадцять один грам. Так що, як на мене, реально на такий пробіг сто шістдесят шість тисяч абсолютно є хороша, класна машинка і за більш адекватні кошти. Ось так вам ще салончик вам покажу. Торпеду загалом. Задній ряд ще, може, трошки вам покажу. Хоч я вже з вами попрощався, але ще згадав, що я вам щось не допоказав по машинці, того вирішив вам ще щось показати трішки. Просто бо всі жаліються, що дуже велике відео, я роблю відеоогляд дуже довгий, мабуть, нудно сидіти дивитися по машинці, але менше з тим. Просто хочеться для вас показати максимум інформації, але кожному своє. Всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.